Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, другого квітня в середу, говоримо про наступне. Дональд Трамп за місцевим часом у п'ятнадцять нуль нуль у Вашингтоні, в Овальному кабінеті, має об'явити про запровадження тарифів, митних тарифів щодо товарів багатьох країн. Побачимо, які це будуть країни, які це будуть тарифи, бо ринки вони хвилюються, країни як союзники, так і супротивники Сполучених Штатів Америки, вони готуються, готувалися до відповідних заходів. Ну, слід нагадати, що там останній з заяв це був е, тариф мито на двадцять п'ять, двадцять п'ять відсотків на імпортні автомобілі, і це вже безумовно вплинуло на автомобільний ринок у всьому світі. Отже, сьогодні побачимо, як почне торговельну війну Дональд Трамп. Він заявив тридцять першого березня, що саме сьогодні, другого квітня, о п'ятнадцять нуль нуль за місцевим часом, зробить цю об'яву. Сполучені Штати Америки сьогодні, ну не сьогодні фактично, але отримали специфічний такий цікавий, на мою думку, рекорд. Сенатор від демократів Корі Букер виступав з вечора понеділка у Сенаті. Він критикував Сполучені, ну, Сполучені Штати Америки, мається на увазі адміністрацію Трампа, як вона веде свою політику, і він виступав двадцять чотири години вісімнадцять хвилин, ну, без якоїсь фізичної активності, без можливості присісти, тобто стоячи. Він побив рекорд, який був з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Європейський Союз, до речі, як заявила Урсула фон дер Ляєн, готовий от до сьогоднішньої обяви, я так можу сказати, чи заяви Дональда Трампа щодо торговельної війни. Вона заявила про це в Європарламенті вівторок першого квітня, що є чіткий план щодо відповідних заходів, що не хотілося би, щоб ці заходи були застосовані, але якщо все-таки з другого квітня, тобто сьогодні, митні тарифи вступлять в силу проти країн Європейського Союзу, проти Європейського Союзу, то у Європейського Союзу є чіткий план і будуть вжити відповідні заходи. До речі, про такі заходи заявили не тільки Європейському Союзу, це і Японія стосовно якраз от ринку автомобілів, і Канада, зокрема, і Мексика. Отже, побачимо, як будуть розгортатися події після сьогоднішньої заяви Дональда Трампа. Китай почав чергові військові навчання у Тайванській протоці. Він буквально через день, як були навчання щодо імітації блокування острову Тайвань. І ці, до речі, навчання в Тайванській протоці сталися буквально після візиту міністра оборони США Піта Гегсета в цьому регіоні. Він в Японії в неділю заявив, що Сполучені Штати Америки будуть проводити, проводити політику стримування саме в Тайванській затоці. От тепер ми бачимо, як на це зреагував Китай. Ну і також Сполучені Штати Америки відправляють другий авіаносець на Близький Схід. Отже, ситуація там, судячи із того, що вівторок вчора було заявлено про відправлення другого авіаносця, ну, не покращується. Ось такі на сьогодні новини я хотів вам зранку повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!